Друзі, всім привіт! Ви на каналі Mr_Blaine, і сьогодні, як і обіцяв, буде випуск по івентику, по івентику ось цьому «Золота осінь». Так, що у нас тут в описі? Подія «Золота осінь» і безкоштовний контейнер. Ух ти, ух ти. Так, це відео у нас тут. А що треба робити? Те, що ти чудово вмієш, перемагати в боях. Ага, переможні битви приноситимуть тобі жолуді, за допомогою яких ти зможеш закривати етапи події та отримувати нагороди. Супер. У програмі корисні ресурси, кастомізація та техніка. Ага, техніка. Це у нас гусік. Гусь. Американський важкий танк сьомого рівня. Ось ви можете бачити його на скріншотах. Він переведений в P B R якість. Ось такий. Що можу сказати по танку? Е, для новачків і те, як івент легенький, як на мене, то це доволі таки непоганий танк, як для гравців, які нещодавно почали грати. Збери достатньо жолудів, і в твоєму гаражі припаркується харизматичний важкий танк М шість А два Е один. Просто, просто, як у нас кажуть в бліцах, гусь сьомого рівня, бо є також гусь восьмого рівня. Це твердолобий здоровань, неквапливий, але спроба збити його з вибраного шляху дорого обійдеться будь-якому супротивнику. Чому? Чому? Бо в нього дуже добра і дуже хороша броня в лобі корпусу та башти. Та башти. Але, але не забувайте про те, є у нього такий один мінус, те, що до противника потрібно завжди стояти лобом, бо борта <laughs> пробиваються фугасами. Як це странно, ну, як це дивно не звучить. Ось такий в нього специфічний танк. То, тому, якщо ви хочете на ньому танкувати, завжди е, виставляйте свій лоб. Лоб башні та лоб корпусу. Ось, ось іще от вам таке потрібне. Характеристики ось ви можете подивитися, поставити на паузу, а ми підемо далі. А ось компенсація в разі наявності танка один мільйон срібла. Ну, для старих гравців це, звісно, так собі, але як для новачків, яких там нема срібла чи нема танка, це доволі таки непогано. От.
От я вам так от скажу. Також дають камуфляж гордий, це на М шість Йоха, танка десятого рівня, американський важкий танк. Це його перший камуфляж, на нього є ще другий камуфляж, він там стоїть п'ять з половиною, але вже дають легендарний камуфляж. І довольно так шарово, я б сказав би, просто граєш, і в тебе легендарний камуфляж, і ви економите дві з половиною тисячі золота. Це супер. На, на танк десятого рівня камуфляж на шару — це, це чудовий, чудовий варіант. Ось тут ми бачимо Європа з чотирнадцятого листопада по двадцять третє, так що залітайте в гру, виконуйте. Е, контейнер на Маус танк в мене є від, в мене є на каналі Shorts, де я його відкривав. На жаль, він мені не випав, але нічого страшного. Ось заходьте у гру з чотирнадцятого по двадцять, по сім, по сімнадцяте листопада та забирай безкоштовний контейнер. Ну, я думаю, ви вже всі забрали, а якщо ви не забрали і дивитесь це відео, обов'язково переходьте, він в магазині є безкоштовний контейнер. Так, ну що, давайте пару боїв, один-два боя на цьому танку. Попробуємо щось на ньому відтанкувати. Да, давайте один бій в режимі, а один, а один бій в рандомі. Так буде справедливо і так буде. Ну що по танку, я ж говорю, буду намагатися танкувати лобом, тим паче, що ми проти вісімок, вісімок, а проти вісімок у нього броні небагато, небагато, але, але він щось може показати. Як на мене, гусь о, сьомого рівня, що ви бачите на екрані, він, він трошки по, е, по імбовій буде за гуся восьмого рівня, бо гусь восьмого рівня попадається ще з дев'ятками, а в дев'яток пробиття дуже велике. Так що, я, на мою, на мою думку, гусь сьомого рівня чуть-чуть буде по імбовій. Не набагато. Із-за, із-за кута завжди старайтесь виїжджати, виїжджати лобом, не подставлять отак борти, борти ви не подставляйте, а отак лобом старайтесь, ось так. Щоб супер, ось. Ага, ага, супер. Супер. Ага. Чомусь підлагало. Отакий в мене інтернет, вибачайте, я. О, бачите? Тигр другий, вісімка. Заряджає. Ну да, тут ми не попали. Пробуємо відтанкувати його лобом, але я думаю, що він нас проб'є в полоску.
Водія поранено.
Пробуємо. Ні, ні, бачите, треба вицілювати дуже.
Треба дуже, дуже вицілювати. А бачите, він нас пробиває просто спокійно. Ось, ось так робите, ось так. Намагаєтесь робити, щоб супротивника... Бачите, фугасами кидає. О, бачите, ми танканули вісімку. Вісімку танканули за що того, що ми стояли е, лобом. А звідси прилетів фугас, мабуть, від вази, е, бо в неї якраз е, хватало бронепробиття, але, але я довернув, і вона мене не пробила. Ось, ось якось так наглядно, думаю, вам показав. Е, давайте почекаємо танк. Е, я вам покажу гуся восьмого рівня. Ось. Він практично нічим не відрізняється. Може, це чуть-чуть більший. Але якщо брати фарм срібла, то все-таки на восьмому уровні у нас в грі саме лучше фармять вісімки. Але насчет гуся е, восьмого рівня я вам не скажу, що в нього по фарму. Але я думаю, буде також непогано, якщо він там вам випаде десь з безкоштовного контейнера, тому чудово. Мої улюблені танки, танки, до речі, на восьмому рівні, це акула, ось це імба в турніри. Вам раджу, якщо ви любите грати в турніри, якщо у вас нема акули, дуже-дуже вам рекомендую. А також в тандемі під акулу, якщо турнір два на два, чи навіть там три на три, то можна ще Т сімдесят сім. От Т сімдесят сім і акула це просто, це просто імбулечка тандем. Ось що може бути. Так, перемога. Дуже чудово. Це не, не та вкладочка. Так, давайте. Ще бій у звичайному, зустрічний бій перевага. Супер. Отакий коротенький огляд на танк. Дякую також вам, те, що ви передивлюєтесь це відео. Відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви хотіли побачити, може якісь зауваження до мене як до е, ютубера по танкам, який тільки починає свій шлях. Так що сильно мене не засуджуйте. Дуже буду радий любій реакції від вас. Це мене буде стимулювати робити для вас більше та частіше викладувати контент по нашій грі. Так, дивіться, ось тут, ось тут є великий ризик, що ми підставимо свій борт під кущі. Там ворожі кущі. Давайте попробуємо блайном дати. Ага, все.
До речі, ми в топі. До речі, ми в топі. Довольно непогана альфа, як на мене. Це супер. Так, ну давайте пробувати допомагати нашому союзнику. Бо там М шість. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ось, командирочку, що по точності. Ага, все зрозумів. Давайте пробуємо забирати. Ну, ка ве два в нас лоб не проб'є, так що. Да-да-да, бачите, я ж, я ж вам за те, що й говорю, що виставляйте лоб і все, борта, борта ховайте. Ну, ка ве два може дасть фугасиком, але не набагато. О, бачите, на сто. На, на, ну, на сто шістдесят сім це, це копійки від сто п'ятдесят другого калібра. Е, так що, друзі, ви самі все бачите.
Добрий постріл.
Обов'язково свої борти ховаємо. Обов'язково. Бачите, лоб танка і все. Альфу, супер, триста дванадцять. Щас, дивіться, от я вангую максимум, якщо він по нам вистрелить, максимум двісті урона. Максимум. Хай ось.
Ціль уражено.
Все. Ось такий бій, чотири у нас фрага. чотири фрага. Ми взяли воїна. Шкоди три двісті, натанкованого лобом. Лобом перша ступінь, я думаю, лайкусик. Лайкусик від вас. Лайкуси, ось бачите, за перемоги дають нам ці жолуді. Ось, чудовий бій. Чудовий бій, думаю, я вам показав, як на ньому грати. Лобом, обов'язково лобом, та ховайте борта та корму, корму від ворожих танків. Від ворожих танків. Ось так у нас виглядає, виглядає івент «Золота осінь». Ось, ось цей гусь. Камуфляжик. Давайте я вам покажу камуфляжик. А, не покажу. Давайте тоді покажу вам по-другому. Щас, секундочку. Давайте ось так. В мене є йох. Ось його камуфляжик. Ось, ось так він виглядає. Ось так. Ось такий камуфляж на йоха. Легендарний. Легендарний камуфляж. ю ес ей. Ось такий. А є ще такий, але, але, але мені той теж подобається, бо він також легендарний. Ну, цей, цей супер виглядає, звісно. Але Ось такі ви можете наблюдати. Чудовий камуфляж. Так, друзі, дякую вам за перегляд. Дякую вам за те, що перейшли на моє відео, що воно вас зацікавило. Всім гарного дня, вечора, ранку.